Дякую, що залишаєтеся з нами. Я рада вітати нових гостей у нашій студії. Це Іванна Іваночко, виконуюча обов'язки першого заступника начальника головного управління Державної міграційної служби у Львівській області. Вітаю вас. І Світлана Хитрова, речник головного управління Державної міграційної служби у Львівській області. Що ж, насамперед хочу дізнатися, що таке ID-картка. І думаю, не тільки я, і наші глядачі, і яку інформацію вона несе. Тож, будь ласка.
Дякую за запитання. Ну, ID-карточка – це і паспорт громадянина України. Він виготовляється у формі пластикової картки і документ, який посвідчує особу і належність до громадянства України. У відомості, які містяться у паспорті громадянина України, вони містяться у зоні візуальної перевірки. Це є назва документа, це громадянство особи, прізвище, ім'я записані українською мовою та відповідно латиницею, відповідно до правил транслітерації. Ще, крім того, містяться відомості про реєстраційний номер картки, облікової картки платника податків, також дата документа, стать, дата народження. І що важливо сказати, що вони містять електронний носій інформації, в якому є зображена інформація про біометричні дані власника паспорту.
Так. Що входить?
Туди входять відомості, які знаходяться у зоні візуальної перевірки паспорта, також відомості про відцифрований підпис особи, відцифрований обличчя особи і також змінна контактна інформація.
А щодо безпеки, наскільки захищений оцей електронний чіп?
Це є паспорти нового взірця, це є вимога Євросоюзу, і вони справді є захищеними. Оці відомості, які містяться на електронному контактному носії, їх неможливо ні скопіювати, ні сканувати, ні внести якусь інформацію. І тому в подальшому з вимогою, з впровадженням електронного урядування можливо буде оформляти послуги, не виходячи з дому.
Ну, я би хотіла просто ще доповнити таку річ.
Будь ласка.
Значить, для чого, що таке от взагалі ця змінна інформація? Чому? До прикладу, ви міняєте місце проживання. Вам для цього не потрібно змінювати паспорт, вам треба просто прийти в найближчий міграційний підрозділ і на цей електронний носій внести зміну. Тобто ті зміни будуть всі на тому електронному носії в хронологічному порядку зберігатися. Або, до прикладу, ви розлучаєтеся, або, на щастя, одружуєтеся, так? Тобто, це так само, чоловіку не потрібно змінювати паспорт.
Не потрібно змінювати паспорт, так?
Він приходить і там фіксує своє перше, друге, третє одруження.
І не накопичувати штампів, так?
Так. Так.
І це те саме стосується інформації про дітей. У вас народжуються діти, вам не треба змінювати паспорт, ви просто заходите і на цей електронний носій заносите ту інформацію, що у вас змінилося, тому вона є змінною. Тобто це місце, де ви живете, ваш сімейний стан і ваші діти.
Угу.
Дуже часто...
Тобто це і економія коштів, так, наскільки я розумію?
Ну, да, так, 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 так.
Не потрібно змінювати паспорт при зміні прізвища і так далі.
Ну і от, власне, люди дуже переживають за те, що на цей десь вичитують в законодавстві, що туди щось буде додатково вноситися, щось буде мінятися. Ну, насправді не варто переживати, що законодавцем чітко обумовлено три біометричних ознаки. Це відцифроване зображення, це відцифрований підпис і відбиток пальця.
Це
Все.
Це за бажанням.
обов'язково.
Відбитки
За
Відбиток
пальців та
бажанням.
пальця за бажанням, так.
за бажанням.
Ну, але я би казала,
Я десь ще читала мочка вуха, роговиця ока, це все байки.
це, ну, скажімо, в світі дуже багато є варіантів, що саме вважається біометричною ознакою. Хтось там сітківку ока, хтось там мочку вуха, хтось що завгодно. У нас традиційно відбиток пальця.
У нас відбитки.
Ну, ті, хто виготовляє закордонні візи, вони знають, що у нас там береться, до прикладу, відбиток двох вказівних пальців. Да, і нормально.
Так.
А на консульській установі це ви бавитесь на піаніно. Тобто для того, щоб отримати візу, ви берете, здаєте віддаток всіх 10.
Угу. Тобто тут полегшена форма, так?
Відбитки всіх пальців.
Так, і окрім того, якщо людина, до прикладу, не має можливості здати відбиток пальця, ну, внаслідок, до прикладу,
Фізичні вади можуть,
Угу.
фізичні якісь вади, ну,
так.
Угу.
людина може просто не мати руки, скажімо так. Так.
Неповносправно, так.
То, звичайно, вона цього робити не буде.
У нас є телефонний дзвоник. Давайте приймемо нашого глядача. Доброго вечора, слухаємо вас.
Добрий вечір.
Слухаємо.
Скажіть, будь ласка, я хотів запитати вас за ID-картку можна?
Можна, будь ласка, говоріть. Що це?
Скажіть, будь ласка, якщо мені, наприклад, 26 років, і я маю ще паспорт паперовий, чи я можу собі зараз зробити ID-картку і яка вартість?
Ми не почули питання.
Вперше виготовляєте.
26 років. Чи я можу виговити ID-картку?
Це обмін мене...
Можна, звичайно, але не зараз.
Ну, дивіться, таке питання. Якщо ви виготовляєте паспорт вперше, і вам виповниться 26 років, то перший паспорт за вартість оформлення першого паспорта адміністративний збір не справляється. Крім того, при оформленні паспорта перша особа подає, звертається до територіального підрозділу міграційної служби за місцем реєстрації.
Угу.
Вона подає свідоцтво про народження і паспорти батьків, тобто паспорти, які посвідчують особу батьків і належність до громадянства. Якщо ви хочете паспорт обміняти у зв'язку з тим, що він не прийшов у непридатність, чи, можливо, вам доведеться вклеювати фото, загубив, втратив, то ви можете звернутися також.
Загубив.
Перший раз оформляється паспорт тільки за місцем реєстрації. І для того вам потрібно принести необхідні документи і які посвідчують обставини, в зв'язку з чим ви хочете поміняти паспорт.
А які є обмеження?
Чекай, я ще просто тут хотіла уточнити таку річ.
Хто може отримати?
То, незрозуміло, в 26 років перший паспорт, ну, це якось, ну, принаймні дивно звучить. Це не всякий перший паспорт, ну, безкоштовний. Безкоштовний тільки той, який ви виготовляєте вперше, от зараз
Перше.
Перше, так.
14 років. Держава спочатку передбачала, що це буде з народження, потім передумала.
Угу. Ну, як ми вже торкнулися, давайте пояснимо, чому саме 14?
Передумала в 14, тому що так, в принципі, є така світова практика, в 14 наступає якийсь адміністративний правочин, часткова
Часткова дієздатність.
Угу.
дієздатність, тобто людина, ну,
Це підліток все-таки, правда?
відповідальніше вже вважається в 14 років, і тому саме в цьому віці вирішили видавати ці паспорти.
Угу.
І от саме ці паспорти будуть безкоштовними. Всі решту вже відповідно згідно там з обміном, або ще вони вже будуть мати якусь певну ціну.
У нас ще є один телефонний дзвоник. Слухаємо вас. Добрий вечір.
Я звертаюся з таким питанням до гостей студії. Син літом планує їхати відпочивати за границю. Який краще паспорт виробляти? Звичайний заграничний чи біометричний? І скільки це коштує?
Ще раз.
Чи можна літом з цим паспортом виїхати за кордон, до прикладу?
З ID-паспортом.
Ні-ні. То, дякую, ми зрозуміли запитання. Якщо
Ну, запитання глядачки було, який краще виробляти?
ID чи закордонний?
Запиталася, аби виїхати за кордон. Так.
ID чи закордонний?
Я думаю, що людей цікавить, чи можна з таким ID виїхати за кордон, до прикладу, якщо ти його виготовиш.
Тепер да. Івана Романівна.
документ, який дозволяє перетинати кордон, виїжджати громадянинам України, є паспорт громадянина України для виїзду за кордон. З 20 грудня розпочато оформлення паспорта громадянина України лише з безконтактним електронним носієм. Це означає, що інформація, яка міститься на електронному чипі, знову ж таки відображає інформацію про відцифрований підпис особи, відцифроване обличчя особи і, крім того, відбитки пальців.
Які є обов'язковими для закордонного паспорта.
Обов'язково. Так.
Угу.
ID-паспорт – це не є паспорт для виїзду за кордон. Це є внутрішній український документ. Просто цей документ є для того, аби ну, впроваджувати в Україні реформи. Тобто от те, що ми називаємо електронним урядуванням. Ми до нього йдемо, але йдемо, ну, достатньо, скажімо, нам здається повільно, але все-таки, да, це тривалий
Це тривалий процес.
А чи варто поспішати змінювати старий паспорт на нову ID-картку?
процес. Нема потреби абсолютно. От ви ж бачите, що зараз був перший крок, це давали паспорти тільки дітям 14 років.
Який термін?
Так? Перші паспорти більше нікому не.
З 1 листопада він з 14 до 18 років термін дії паспортів становить 4 роки.
Скільки вони діють і на 14 років видані?
З 18 видається строком на 10 років.
4.
Щоб уникнути ажіотажу, ну, законодавець десь передбачив таку ситуацію, тому якщо у вас паспорт у формі книжечки є чинний, він є безстроковий і він придатний для користування, вам не обов'язково його змінювати. Це за бажанням, у разі досягнення відповідного віку, вклейки фото.
При бажанні вже тоді, так?
До речі, вклеювати фото можна і паспорт громадянина України у формі книжечки при досягненні 25-річного і 45-річного віку.
У нас є ще один телефонний дзвоник. Доброго вечора, слухаємо вас.
Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, чи потрібна будинкова книга при приписці людей?
Для реєстрації людей чи потрібна будинкова книга?
Так, для реєстрації.
Ну, мусимо сказати, що повноваження щодо реєстрації з 4 квітня делеговані органам реєстрації. Державна міграційна служба не здійснює реєстрацію місця проживання.
Угу, зрозуміло.
Тобто це роблять зараз ЦНАПи, да?
Ні, органи реєстрації, які створені при сільських, селищних, міських радах.
Наскільки я розумію? Органи реєстрації.
Цим питанням Державна міграційна служба не займається.
Більше не займаються.
Давайте повернемось до ID-картки. Які документи треба мати з собою, аби виготовити ID-картку?
Ну, як я вже сказала, виготовляємо ID-карточку з 14 років. Якщо оформлення йде вперше, то особа звертається особисто, дитина з собою повинна мати при собі свідоцтво про народження і паспорти батьків, оригінали.
Дітям.
Крім того, довідка з органу реєстрації, що підтверджує реєстрацію її місця проживання. Якщо людина з якихось причин хоче поміняти паспорт в зв'язку з тим, що він є непридатний, чи вона втратила паспорт, чи знову ж таки змінила якусь інформацію, прізвище, вона подає документи, які підтверджують обставини щодо зміни паспорта.
Тобто це свідоцтво про одруження тощо.
Угу.
Свідоцтво про розірвання шлюбу – це може бути рішення суду, яке набрало законної сили і де зміна є прізвище.
Ну,
Угу.
І, ну, і, звичайно, паспорт, що підлягає обміну. Фотокарточки подавати, звертаю увагу глядачів.
Це так само і переселенці, так?
Так, переселенці.
переселенці це якби трошки окремо, так. Да.
Що стосується внутрішньо переміщених осіб, вони звертаються до територіального підрозділу і подають довідку про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи за місцем проживання.
Ну і паспорт, звичайно, надають.
Наголошую, звертаю увагу.
Угу. А який термін виготовлення цього документу?
Термін виготовлення складає 20 робочих днів і можна термінове оформлення, це є 10 робочих днів.
А яка в ціні різниця?
Термін виготовлення 20 робочих днів складає вартість адміністративного збору 279 гривень, при терміновому оформленні 366 гривень.
Угу.
Зоряна, одразу наголошу, це не ті гроші, які отримує місцева міграційна служба, це гроші, визначені законодавством. Мало того, з тих грошей частина йде в місцевий податок, в місцевий бюджет.
Так, тобто адміністративний збір можна розбитись.
Тобто ще
В сплату адміністративного збору включає в себе вартість адміністративної послуги і, крім того, вартість бланкової продукції. Адміністративні послуги зараховуються до загального фонду бюджетів місцевих бюджетів, а вартість бланкової продукції поступає до державного бюджету.
Тобто міграційна служба не заробляє.
Не отримує, так.
<laughs> Зрозуміло. Тепер скажіть, де можна виготовити цей документ? Де саме? Куди звертатися?
ID-карточку перше ми виготовляємо тільки за місцем реєстрації, особа звертається. Ще слід звернути увагу, що ID-карточка виформляється засобами електронного зв'язку через єдиний державний демографічний реєстр. Перший раз особа повинна пройти...
Це тобто електронна черга, так?
Ні,
Ні, ні, ні.
Ні?
це трошки інше.
Це так звана база. У нас єдиний державний демографічний
Це єдина база.
Угу.
реєстр. Це є електронна база, де заносяться відомості про особу і здійснюється процес її ідентифікації. Перший раз ми ідентифікуємо людину. Повторно, у разі зміни паспорта, якщо вона його втратила, ця база, інформація про особу буде міститися в цій базі, і вона може звернутися будь-якого територіального підрозділу, чи знову ж таки навіть центр надання адміністративних послуг, державне підприємство «Документ», що належить до сфери управління Державної міграційної служби.
Тобто йдеться про те, що вона прив'язана до місця реєстрації з тим паспортом один раз, коли вона його вперше виготовляє. Далі інформація поступає в єдину базу, і вона користуватися, змінювати інформацію, будь-що може в будь-якому місті України, куди вона лише звернеться, в будь-якому зручному для неї підрозділі чи службі.
Угу. Угу. А в міграційних підрозділах, знаєш, що є великі черги, так? Чи немає?
Нема.
Є. <laughs> Чи впроваджуватимете оцю електронну чергу, яку я вже
Ну, зараз так
Ну, <clears throat> вона вже є.
заявила? Вона вже є, так?
Да.
з 25 січня
Розкажіть тоді.
З 25 січня у всіх львівських підрозділах вже впроваджена електронна черга.
функціонує.
Це такий пілотний проект. Таких міст в Україні є лише 4. Це є Київ, Одеса, Дніпро і Львів. Ну, є, скажімо так, три варіанти потрапити в цю чергу. Перше – це зареєструватися за допомогою інтернету на сайті ДМС України. Там зверху є плашка, на якій написано «електронна черга». Я спостерігала буквально в неділю, як мої власні діти реєструвалися на чергу для отримання паспорта, тому я можу дуже компетентно проконсультувати з цього приводу. Тобто туди вноситься, навіть не вноситься ім'я і прізвище, вносяться 4 останніх цифри паспорта, і ви надаєте телефон. На телефон вам приходить підтвердження, ви його вносите, і наступна смс-ка – це ваш номер, з яким ви будете заходити в чергу.
Черга.
Тобто ви самі вибираєте собі місто, вибираєте зручний для вас підрозділ, тому що закордонний паспорт, він не прив'язаний до місця реєстрації.
Час і дату.
Вибираєте собі зручний час. Ну, зручним зараз не дуже виходить, тому що люди зрозуміли, що таке електронна черга, і воно вже, так би мовити, доволі активно включена.
І, відповідно, вибираєте з того часу, який вам пропонують, зручний для вас. Причому, якщо ви будете реєструватися, до прикладу, вдвох чи з дитиною, значить ви берете два номери для того, щоб вас встигли надати вам цю послугу. Ну і чекаєте, звичайно, свої черги. Другий варіант – це ви приходите в будь-який підрозділ, в якому ви хочете отримати чергу, там стоять айбокси, і в тому айбоксі теж можна отримати номер і вибрати дату, коли ви захочете прийти і отримати цю послугу. Ну і, звичайно, є от така пряма черга, тобто це людина, яка сидить в підрозділі, є величезні екрани, на екранах показано, як проходить ця черга, з'явилася людина чи не з'явилася. І якщо там є вільне вікно, то, відповідно, людина може взяти собі це вікно і використати цю чергу.
Записатися в поточну чергу.
Нюансом є те, що ви маєте прийти щонайменше за 15 хвилин до початку.
От, оце дуже важливо.
Якщо ви запізнитеся в цю чергу на 2 хвилини, вона буде анульована і інша людина її отримає.
Потрапить на ваше місце.
І це, ну, контролюється не львівськими службами, а це київські інтернет такі послуги, і вони регулюються там.
Я дякую вам за цікаву розмову, за те, що завітали до нашої студії. А глядачам дякую, що провели цей вечір у нашій компанії. Залишайтесь Trk Lviv. На все добре.